Бажаю козацького. Вугледар впав. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Наказу про відхід з Вугледару ніхто не давав. Ми самостійно його покинули, щоб врятувати свої життя. Написав на своїй сторінці аеророзвідник сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців Мики... Микола Ворошнов. За його словами, місто врятувати було неможливо, воно було приречене. В бригаді, в сімдесят другій бригаді Чорних Запорожців, сім батальйонів. У кількох із них після боїв навколо Вугледара майже не залишилося піхоти. Начнемо з того, що незадовго до цих всіх событій був звільнений комбриг сімдесят другої бригади полковник Іван Вінник. Нагадаю вам, що це сімдесят друга бригада, це саме та бригада, яка зупинила наступ свинособак в двадцять другому році. Вона себе дуже добре проявила, і там були справжні е, патріоти та справжні воїни. Е, бійці сто вісімдесят шостого окремого батальйону сто двадцять третьої окремої бригади ТРО втекли з-під Вугледару, ті, які мали б е, були допомогти сімдесят другій бригаді. Я не буду е, осуждати їх зараз або оправдовувати, я не знаю, що там произошло насправді, тому е, просто довожу інформацію до вас та, яка є. Е, після цього тридцятитрьохрічний комбат, підполковник Ігор Гриб сто двадцять третьої окремої бригади сто вісімдесят шостого окремого батальйону застрелився. Ви розумієте, просто до чого доводять людей. Всі постійно, ну, маю на увазі там, пиздять про збереження особового складу для нас є найважливішим. А на самом деле вони говорять так. Щоб списати техніку, треба написати пі*** бумажок. А списати тебе, каже, казав мені один колись, ще як я в піхоті воював, говорить, щоб списати тебе, потрібно одну бумажку написати.